Шалом, це Славко. Про що ми поговоримо? Спочатку можна сказати те, чого я не сказав через день народження і в очікуванні на ваші поздоровлення, що Україні знов загрожують темрявою. Ну, темрява в Україні можливо, якщо зійдуться три чинники. Перше, якщо Путін набуде суверенності, а набути суверенності він може саме через... Слухайте, оце зняв окуляри. Вперше роблю сюжет, бачите, із знятими окулярами. А Путін може набути суверенності завдяки Трампу, якщо Трамп вирішить покарати Україну ударами по енергетиці. Це два. І третє, якщо наші влади вирішать, як місцеві, так і локальні, в тому числі пов'язані з бізнесом, вирішать заробити на цій темряві, якщо їм це буде вигідно. Зараз ми нічого не можемо сказати, окрім очікування на ознаки суверенності Путіна. Якщо Путін суверенний, як воно мене задрало без асі це робити, то ми побачимо атаки. Якщо Трамп дозволить карати Україну з повітря, то ми теж побачимо ці атаки. Якщо влада на цьому заробить, ми теж побачимо ці атаки, власне, будемо тоді вже сидіти в темряві. Тепер поговоримо за оборону. Наш брат Клеман Молін зробив великий огляд українських фортифікацій, але, каже, головне за проходи в цих фортифікаціях, через які москвини зможуть атакувати Україну, я, каже, зроблю окремий сюжет. Мабуть, так і треба. Моя, як ви знаєте, творча криза затяглася аж до того, що ви за мене не згадуєте. Ось я пробую з неї вийти. Не знаю, якось без, без захоплення. Щось мене все, я скажу, навіть власні дні народження не радують. Ну, вік такий. Так ось, що можна сказати за українські фортифікації? Я лишаю поки що цей шматок на сході. дві тисячі вісімсот кілометрів протяженість фронта укріплень. Як, якщо сприймати Україну як фортецю, там є кілька проблем. Ну, як і в Польщі, як казав Пілсудський, ну яка може бути оборона з такою конфігурацією кордонів і з такими сусідами. Фронт укріплень дві тисячі вісімсот кілометрів. Це вдвічі більше, ніж лінія фронту в теорії. І я скажу, ну, майже в два з половиною рази більше, ніж Україна може зайняти військом. Тобто основна проблема цих укріплень в тому, що вони очікують на свої залоги, що їх доведеться займати військом В останній момент. А тут ми бачимо приклад того, що було отут, от, ви бачите, в районі Покровська, Мирнограда, Золотого Колодязя. Зараз ми роз... Ну, як, перш за все, як копають, треба показати. Риють, як свині. Нарешті ви можете побачити у Клемана Маліна справжній український чорнозем. Бачите, отам от, під отим супіщаною почвою, ви бачите розкішний український чорнозем. Над ним, бачите, бачите, той український чорнозем, заради якого все ото і робилося в нашій історії. Ось ситуація, де був противник. Найбільша зона його успіхів, ми за це вже говорили, як вони просувалися з найбільшим успіхом. Хто б міг подумати, що от від Горлівки вони дойдуть до Золотого Колодязя. Ось. І треба звернути увагу на те, що все оце от нарите, ви бачите, ну за тут, за цю район Оскіла Сєвєрського Донця ми окремо зараз поговоримо нарешті. Люди просили і давно було треба поговорити. Ви бачите, як значною мірою все, що ми вам показували тут, воно, ось іще раз, значною мірою все девальвується через наступ противника. Ось він. Які заходи вчиняє? По-перше, Україна. По-перше, українські оборонці, інженери бороняться, активно поширюють. Ось Велика Дружківка. Ви бачите, ось прорив сюди на Золотий Колодязь, ось Білозерське Добропілля, ось то, що недавнім часом було укріплено. Ви бачите, що не встигли зробити лінію оборони «Прощай, Донбас» двома-трьома протитанковими ровами, як доводиться цю лінію оборони «Прощай, Донбас» підпирати срочно за Золотим Колодязем. Ось що значить тактика просачування. Ось, бо бачите, не встигли вони просочитися, ми вам так покажемо, як відразу доводиться все оце підпирати. В чому і слабість його грандіозного забора, що собаки можуть поваляти, і свині, що треба його підпирати. Що свині підкопують, а собаки стрибають і валяють такі ці. Ну, загроза, ви бачите, з півдня Краматорську, ви розумієте, це був приклад необхідності того, як треба підпирати ці укріплення. Ну, різниця можна тут просто ілюстративно показати, щоб закрити. Оце от жовтеньке, це те, що копали перед тим, а це червоненьке, що вклалися по-справжньому протитанкові рови, але яке значення цього? Ну, воно спрямовує піхоту і техніку противника на напрямки більш успішні його. Все це за досвідом робиться успішного наступу отут-от. Вважається, що врахували. Оце все було пройдено, бачите, я вам так покажу. Оце все було пройдено, і вважається, що врахували досвід, і тепер отут-от вже накопали і ще будуть підпирати. Тепер уже, каже, точно не пройдуть. Ну, така розбудова протитанкових ровів – це свідчення того, що вірять в якийсь остаточний москвинський наступ з технікою на Україну і що збираються його обмежувати всіми цими укріпленнями. Що ніби це ускладнить постачання піхоти, яка просочиться через ці укріплення. Всі розуміють, що піхота через ці укріплення просочиться і доведеться просто ускладнити їй постачання. Ну, що можна сказати за решту ділянок? Давайте зразу скажемо ось. Між річкою Оскіл та Сєверський Донець, ви бачите, на Оскільському напрямку отак от виглядає нова полоса оборони. За те, що вони там розбудовані на Харківському і тримаються, ми не будемо, тому що нема сенсу говорити, противник сам не може весь фронт взяти нас в облогу, весь фронт заповнити військами. Ми це бачимо, як він перекидав Сумського напрямку, то нам нема сенсу все це обговорювати. Якщо важить одне, якщо противник з'явиться, якщо він надумає боронитися, наступати на цій ділянці, то оце є опора з опорою далі до Сєвєрського Донця на Оскільському напрямку. Ну, ви знаєте, які проблеми перейти через ліс, наскільки можливо буде перейти далі там через Серебрянський ліс. Ми цього не знаємо. Ось іще одна слабкість ситуації. Ви бачите, що тут багато кому закидають критика українських укріплень. Зараз повернемося. Ось, що вони були розбудовані в проти отсікаючих ударів, але проти ударів зі сходу на захід вони не дуже опрацьовані, що все це збиралося, знову ж таки, про те говорити, вести битву за Донбас. Ну, поки що фактично її і вели за Донбас, так що критика тут має характер теоретичний. Ось ми покажемо і, і тому повернемося ось. Бачите, що слабкістю є те, що оборона не опрацьована, тому що не дуже тут де і опрацюєш її раз через умови місцевості, а по-друге, з ударів зі сходу на захід. Ну, неможливо бути готовим на всі евентуальності, як ви розумієте.
що загроза зі сходу на, на захід, на Запоріжжя, в принципі, існує. Інша справа, як противник її реалізує. Щоб її реалізувати, треба буде побачити перекидання військ, накопичення зусиль. Ну, зрештою, від Гранд Новосілки вони ж дійшли, вони ж просунулися від Гранд Новосілки. Мені ж кортить говорити французщиною. Ну, ось, власне, а що тут за Дніпром? Ну, ви бачите, це от противник, ну, ну, що можна тут сказати за цю полосу оборони? Це старі укріплення. Так само на Молдаву. Ну, ми маємо укріплювати те, чого не знищили. Ви бачите, що от, ну, уже нема сенсу про все це говорити за Придністров'я. Нема сенсу, ніякого сенсу нема про це все говорити. Власне, в якому сенсі можна про це говорити, ми поговоримо на кінці сюжету з тими, хто залишиться. Ви бачите, що лишається та сама полоса оборони. Важить оця ділянка, всі вважають, ну, бачите, якась є справжня угода. Я чому кажу за несуверенність, за те, що бомбардування енергетики будуть доказом суверенності Путіна. Існує якась угода за невикористання зони АЕС і зони Лугу. Це не через любов і не через магічне значення лугу нашого великого, а через те, що ну, ніхто не хоче користатися з цих можливостей для просачування. Або якщо вже скористаються, ну, лишимося, як, якщо ви навіть не, не розумієте якихось законів війни, то ви маєте їх знати, правильно? Незнання законів, нерозуміння законів війни не звільнює від необхідності їх знати. Якщо б всі можливості були реалізовані, світ би перестав існувати. От чомусь цю можливість не реалізовують. З цим все ясно. За... Власне, якщо не ясно, я вам ще раз поясню. Така ситуація на Запорізькому напрямку, вона через те, що сподіваються, що противнику доведеться маневрувати військами, перекидати з ділянки на ділянку, то і ми якось встигнемо, бо зрештою ж встигли ж отут от накопати, підперти лінію «Прощай, Донбас», то може і там встигнемо. Тепер повертаємося до останньої частини, до слабкості. От ви бачите те, що ми накопали з Молдовою в очікуванні на, не тільки на наступ з Придністров'я, а те, що режим в Молдові зміниться на проросійський. І тут ми бачимо ще головну проблему. Ось, власне, то, що можна скільки завгодно пиляти, бачите, ліси на Славутинщині, ну ви бачите, впізнаєте ці міста, от кордон з Білорусією, Дніпро, бачите, що можна скільки завгодно пиляти ліси на Славутинщині, все-таки це вигідно. В кожна оборона, я бачив, як вирубали ще коли він був українським, ліс в районі Раденська на оборону пішов, зараз і тут все піде на оборону, ну ясно, невідомо яка ситуація, а рубати треба. Якщо є можливість вивести або скористатися іншим чином, тут ми, хто ми такі, щоби говорити, щоби критикувати тих, хто користується з можливістю підняти на обороні. Якщо люди на дронах піднімають частини яких не летить, ну чому не підняти на обороні? Тепер головне, в чому слабкість цих позицій ми вам покажемо. Ви бачите, оце все от правильно від польського кордону сюди от до Чорнобильської АЕС, оцей от кордон укріплень. Правильно. Укріплень нема на кордоні з Польщею. Я не розумію головного нашого, оце все, оця от евентуальність, коли з білорусами треба буде розбиратися з їхнім військом. Як... Тому що наступ з Білорусі, якщо він і буде, без перекидання значних російських сил з досвідом, він буде виглядати як двадцять другого року. А оборону треба будувати. Отам от на польському напрямку від Польщі. Не від Лукашенка треба боронитися, від Польщі треба боронитися буде. Тому що правильно говорять певні говорящі голови, що союз оцих от вето Польщі, Угорщини і Словаччини, він багато за що нам говорить за політичне оточення України. А за ним може слідувати і військове. І якщо зміниться характер української державності в бік її грузинізації, то укріплення на західному кордоні нам будуть значно більш потрібні, ніж на східному. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Сподіваюсь на ваші поздоровлення. Бай. Очікую на Асю.